Сосюра Володимир Миколайович, 1898 року народження, звинувачений у націоналізмі, брав участь в Українській революції в УНР.
Коли потяг удаль загуркоче, пригадається знову мені дзвін гітари у місячні ночі, поцілунки й жоржини сумні, шум акацій, посьолок і гони. Ми угору йдемо через гать, а внизу пролітають вагони і колеса у тьмі цокотять. Той садок і закохані зори, і огні з-під опущених вій от проміння, і тіней узори на дорозі і шалі твоїй. Твої губи розтулена рана. Ми хотіли й не знали чого. От кохання безвольна і п'яна ти тулилась до серця мого. Ох, ох, ви ночі Донеччини сині, і розлука, і сльози вночі, як у небі ключі журавлині одинокі і печальні ключі. Пам'ятаю тривожні оселі, темні вежі на фоні заграв. Там з тобою у сірій шинелі біля верб я востаннє стояв. Я казав, що вернусь безумовно, хоч і ворог на нашім путі, патронташ мій патронами повний, тихі очі твої золоті. Дні пройшли. Одлетіла тривога, лиш любов, як у серці багнет. Ти тепер вже дружина другого. Я ж відомий український поет. Наче сон я прийшов із туману і промінням своїм засіяв, та на тебе чужу і кохану. Я б і славу свою проміняв, я б забув і образи, і сльози, тільки б знову йти через гай, тільки б слухать твій голос і коси, твої коси сумні цілувать. Ночі ті та гітара й жоржини, може, сняться тепер і тобі. Сині очі в моєї дружини, а у тебе були голубі.